Як Прігожин втратить Крим? Чмобікі, яких кидали на штурм декілька разів, попросили Путіна, щоб їх повернули додому. Їх прохання виконали, але є нюанс. Українська Д Р Г потрапила до Росії, щоб розп'яти мальчика в трусиках. Чому тепер дістати до пики Кадирова можна навіть з Полтави? Та як Росія перетворилась на інародну республіку? Всі ці новини більш детально розберемо далі. Найзагадковішою новиною стало проникнення української розвідгрупи на територію Р Ф у Брянській області, яка межує з Чернігівщиною та Сумщиною. Наші офіційні особи спочатку то підтверджували, то спростовували цю інформацію. Однак все ж таки у Руському добровольчому корпусі взяли відповідальність на себе та додали, що зробили це зі згодою української влади. Хто не в курсі, цей підрозділ складається з росіян, які воюють за Україну.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел в государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
Після коротенької екскурсії областю хлопці швиденько попідалили до України. Проте не менш цікаво було спостерігати за реакцією російської пропаганди, яка в пориві емоцій навіть воскресила відомого мальчика в трусиках та перенесла його прямісінько на Брянщину, де, за версією пропагандонів, він своїми броньованими трусиками відбивав кулі, які летіли прямісінько в дітей. Хоча спочатку це взагалі не хлопчик був, а дівчинка, ну, коротше, улюблений трансформер-трансгендер Путіна.
Шесть или пять полов напридумывали. Я вот трансформеры, транс... Я не понимаю.
Цього одинадцятирічного хлопчика прозвали Фьодор, мабуть, на честь дяді Фьодора. Він начебто з кулею в грудях зміг врятувати двох дівчат від кровожерливих нацистів-терористів. Але це дуже сумнівно, дивлячись на те, з якою швидкістю їхній Пікассо намалював купу ось таких от хлопчиків з дівчатками.
Начали стрелять по машине. Ну, я понял, что на месте лучше не надо сидеть, а лучше идти. Просто на тот момент было все резко. Я даже ничего не понял. Машина остановилась, двери открылись, мы вышли.
Схоже, мальчик Фьодор відправив на пенсію і мальчика-танкіста Альошу, і бабку з радянським прапором, хоча вона і так вже була на пенсії, та ще й за Україну. Цікаво, як швидко російська пропаганда вигадує все нових маскотів, аби тільки доказати своєму плебсу, що вони гинуть недарма. Не здивуюсь, якщо в них скоро появиться свій Марвел з розп'ятим мальчиком в трусиках та Мільчаковим.
Головний повар Путіна Євгеній Прігожин з'їв щось несвіже та дав жару самому Гіркіну по рівню ниття. Хоча, можливо, це Гіркін заразив його повітряно-крапельним шляхом. Ми ж не знаємо, чим вони займались, коли той був на Донбасі. Отож Прігожин пророкує, що Росія втратить Крим та Донбас. Нібито це станеться, якщо його П В К «Вагнер» відступить від Бахмуту. Тоді вся російська армія перетвориться на П В К «Рідан» та просто посиплеться від українських атак.
Если Ч В К «Вагнер» сейчас откатывается, то в истории происходит следующая ситуация. Понятно, что фронт посыпется, фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется.
Схоже, що Прігожин дуже впевнено забере у Арестовича титул головного оракула, адже особисто мені його прогнози подобаються значно більше, ніж корейський сценарій, який останнім часом почав проштовхувати наш Люсік. В інтернеті сплила ось ця пика. Я спочатку подумав, що це якийсь рандомний чувак, який вирішив привселюдно насрати. Аж ні, це виявився головний діндон світу Рамзан Кадиров. Причому, як пише німецьке видання Більд, таке обличчя він має не через те, що тужиться, а з причини хвороби. Тому людям в залі можна розслабитись, адже він не накладе там купу. За даними журналістів, в нього серйозні проблеми з нірками. До Кадирова навіть прилетів лікар з Еміратів. Сподіваюсь, що цей лікар вчився в нас та здавав всі сесії та екзамени за гроші. Немає пояснень, звідки саме зроблена ця світлина та чи тепер завжди пика Кадирова матиме такий вигляд. Якщо так, то після того, як через війну світові кінохіти не будуть показувати в Р Ф, то замість голлівудських жахів в кінотеатрах можна показувати пику Кадирова. Взагалі його пику не відличити від Вінні-Пуха з фільму «Кров та мед», який вийшов у цьому місяці. Але можна піти далі та показувати його з приставкою до любого жанру. Все ж таки буде не гірше, ніж найкасовіший фільм в Р Ф «Чебурашка». Полк мобілізованих з Іркутської області, який декілька разів просив Путіна не відправляти їх на штурм, звісно ж, був відправлений на штурм. Думаю, Путін цілковито виконав їх прохання, просто не почув слова «ні». Тепер цей полк майже повністю знищено. двадцять сьомого лютого чмобіки втретє звернулись до Путіна, щоб їх не відправляли штурмувати Авдіївський напрямок на Донеччині. Вони розповідали, що їх перевели у підпорядкування першої слов'янської бригади так званої Д Н Р. Наскільки я знаю, подібні штурми мають робити кращі військові, наприклад, сили спеціальних операцій чи інші спецзагони. В російській ж армії зараз все так, що пузаті диванні вояки, в житті яких головною спецоперацією було не обригатись після п'янки, тепер стали елітним спецназом. А ось у британській розвідці взагалі стверджують, що через брак боєприпасів командування Р Ф відправляє мобілізованих на штурм з саперними лопатами. Мабуть, російське командування вирішило взяти приклад з фільму Д М Б.
Талалаев раздал всем автоматы. А кому они не достались — саперные лопатки.
Але, схоже, в Росії інтернет у населення працює лише на відправку, а не на отримання інформації, адже знов сім'ї чмобіків просять Путіна не кидати їх на убій. В Оренбурзькій області так само родичі скаржаться, що їх вояки з тероборони відправляють до штурмових підрозділів без будь-якої підготовки та підтримки. Проте Путін замість відповіді скоріше відправить кожній такій родині по білій ладі.
Уважаемый Верховный Главнокомандующий Владимир Владимирович, обращаются к вам родные, жены, матери, сестры мобилизованных из Оренбурга, Орска, Новотроицка, Домбаровки, Бузулука и всей Оренбургской области, проходивших боевое слаживание на базе полигона сто шестого учебного центра войск П В О сухопутных войск Центрального военного округа.
Під час доповіді прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр назвала Російську Федерацію Російською Народною Республікою. Можливо, ця пані володіє даром яснобачення та що знає.
They will also discuss other international security challenges, including our work together to address the challenges posed by the People's Republic of Russia.
Та ні, з такими темпами утилізації Росія скоріше стане і Народною Республікою, хоча вона вже є такою. На цьому все. Підписуйтесь, а також дивіться інші відео на каналі Кепські справи. І хай все кепське в вашому житті буде стосуватись лише головних уборів.